Хіба хочеш, мусиш. Так, всі ці заборони, неголосування, блокування трибуни, але ось є меморандум. Якщо МВФ хотів націоналізації Приватбанку, вона відбулася.
Я зразу хочу.
Якщо він дотисне, то...
О, націоналізація, класне слово. І ми бачили, як націоналізували Приватбанк. Так давайте націоналізуємо енергогенеруючі, енергорозподільчі компанії. Всі ті облгази, обленерго. Та ж давайте, то ж механізм вже є. Вони не повинні належати олігархам. Бо сьогодні реально олігархи не тільки керують в державі, але вони й заробляють на тому всьому. Це, ну, абсолютно очевидні речі.
Тобто, коли люди приходять під Кабмін, вимагаючи зниження якихось тарифів, то вони не за адресу. Треба йти під офіси ось цих компаній.
Ну, що таке Кабінет міністрів? Кабінет міністрів – це є фактично структура, яка призначена парламентом. От, власне, всі ті облгази і обленерго – це є приватні структури. І вони визначають, в тому числі і цінову політику, і таке інше. Але проблема в тому, що теперішня влада вступила з олігархами в злочинну змову, яка якраз і має на меті грабунок українського суспільства через встановлення економічно необґрунтованих тарифів і цін, наприклад, на товари першої необхідності. Тому ця влада, яка фактично вступила на цей злочинний шлях дерибану і грабунку українського суспільства, вона не тільки повинна піти, вона повинна відповідати перед українською нацією.